Наближається Великий піст, і дедалі частіше можна зустріти на просторах інтернету заклики, що головне в піст не їсти один одного. Також до цих закликів приводять ще й іншу цитату святителя Іоанна Золотоустого, який казав, що коли б піст полягав лише у їжі, то святими були б корови. І ще пригадують цитату із Святого Письма: «Не те, що входить у вуста, оскверняє людину, а те, що виходить з вуст, оскверняє людину». Якщо поглянути лише на ці цитати і не дати їм належного пояснення, то виглядає так, що тілесний піст, утримання від певної їжі – це щось зовсім неважливе. І люди, які не хочуть піти на маленьку тілесну жертву, з легкістю оправдовують себе цими фразами. Насправді, ці цитати мають місце у духовному житті християнина, але насамперед не як дозвіл і спонукання відмінити собі тілесну сторону постування, а для правильного розставляння пріоритетів. Так, якщо людина має в серці гнів, образу на когось, якщо вона живе в блуді, брехні та інших пороках, тілесний піст буде для неї просто дієтою. Він нічого не додасть, а й навпаки, може більше озлобити людину. Ми повинні розуміти, що такі речі, як молитва, милостиня, прощення, утримання від зла – це не є особливі завдання на піст, це щоденне життя християнина, тому ці завдання є завжди на першому місці, незалежно від того, чи є піст, чи нема. Коли ми це усвідомимо, тоді зрозуміємо, що саме в період посту є важливим і тілесне утримання, яке допомагає побачити нам приховані в нас пристрасті і пороки. Легко не їсти один одного, коли ти наситився чимось іншим. Ні для кого не секрет, що коли людина смачно поїсть, то вона задоволена, у неї кращий настрій, вона менше гризе ближніх, і часто тому, що після смачної їжі хочеться банально поспати. А от спробуйте не гризти ближніх на голодний шлунок. Це значно важче завдання, і виконуючи його, дуже легко побачити наші оголені пристрасті, не прикриті зверху смаколиками. Повертаючись до Біблії, наведемо й інші свідчення з Нового Завіту про піст. Перше. Пряме свідчення Ісуса Христа про значення посту. Цей рід бісівський не може вийти інакше, як від молитви і посту. Євангелія від Марка, глава 9, вірш 29. Друге. Пророкування про піст для усіх християн. Прийдуть дні, коли віднімуть у них жениха, тоді будуть постувати у ті дні. Євангеліє від Луки, глава 5, вірші з 33 по 35. Тут йдеться не тільки про весь період від Вознесіння до другого пришестя, але й про конкретні дні – середу, коли Юда зрадив Господа, і в п'ятницю, коли Господь помер на хресті.
Третє. Господь показує, яким має бути піст. Коли ж постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони потьмарюють обличчя свої, щоб показати людям, що постять вони. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Ти ж, коли постиш, намасти голову твою і вмий обличчя твоє, щоб не показувати людям, що ти постиш, але Отцю твоєму, який у тайні, і Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. Євангеліє від Матфея, глава 6, вірші з 16 по 18. Четверте. Господь попереджає про небезпеку наїдання до переситу. Зважайте на себе, щоб ваші серця не обтяжувались об'їданням та пияцтвом і житейськими турботами, і щоб день той не спостиг вас несподівано. Отже, пильнуйте повсякчас і моліться, щоб ви сподобались уникнути всього того, що має бути, і стати перед Сином людським. Євангеліє від Луки, глава 21, вірші з 34 по 36. П'яте. Сам Господь постував 40 днів, показуючи приклад духовного посту і перемоги над дияволом. Євангеліє від Матфея, глава 4. Ось що каже Біблія про піст. Повернімося ж до цитованого вище святителя Іоанна Златоуста, який казав багато різних речей про піст, у тому числі і наступні цитати. Сила молитви завжди велика, але якщо молитва поєднується з постом, то робить душу ще сильнішою. Піст спричиняє втечу демонів, руйнує владу диявола, особливо якщо піст має союзницею своєю і молитву. З постом завжди має бути поєднана молитва. І що це правда, послухай, як говорить Христос. Цей рід проганяється лише молитвою та постом. І про апостолів так само сказано: вони помолилися з постом і передали їх Господеві, у якого повірили. І ще каже апостол: не ухиляйтесь один від одного хіба за згодою на якийсь час для вправи в пості та молитві. Бачиш, як піст потребує сприяння молитви. Саме утримання від їжі Господь заповідує для того, щоб ми, приборкуючи бажання плоті, робили її слухняною у виконанні заповідей. А якщо ми наважимося не приймати допомоги від посту через свою тілесну неміч і будемо вдаватися до більшої безтурботності, то самі, не розуміючи того, завдамо собі найбільшої шкоди. Хто віддається їжі і задовільняє пристрасті шлунка, той втрачає духовний плід душі, а хто постом висушує тіло і уникає обжерливості, той заготовляє собі, як скарб, надію найкращого.
Помиляється той, хто вважає, що піст лише у стриманості від їжі. Справжній піст є віддалення від зла, приборкання язика, відкладення гніву, приборкання пожадливості, припинення наклепу, брехні і клятвопорушення. Я назвав би в 1000 разів блаженнішим того, хто їсть, ніж того, хто постить і творить неправду. Говорю це не для того, щоб знищити піст, а щоб покликати до благочестя. Не їжа зло, а гріх зло. Як бачимо, святитель Іоанн Златоуст в жодному разі не хоче применшити значення тілесного посту, він не менш важливий за духовну сторону. Просто без духовної сторони сам лиш тілесний піст не має ніякої цінності в Божих очах. Їжа сама по собі не є злом, але пристрасть до смачного, яка не дозволяє людині відмовитися на якийсь час від ситних та смачних продуктів, є гріховною. Піст – це час самоперевірки, чи зможу я керувати своїми прагненнями, чи це вони будуть мною керувати. Це перевірка на те, хто наш Бог, наше черево чи Господь. І наостанок приведемо кілька цитат інших святих отців про піст. Святий Антоній Великий сказав: «Не будь сластолюбним і відданим об'їданню, щоб не відновилися у тобі колишні твої гріхи». Преподобний Єфрем Сирійський сказав: «Піст не допускає злопам'ятності. Ті, хто збирає в своїй пам'яті образи і зроблене нам зло, хоча моляться і постяться, подібні до людей, які черпають воду і вливають її в розбиту бочку. Святий піст вживаємо на боротьбу з дияволом, бо без посту та молитви ніхто не може перемогти лукавого». А святитель Василій Великий сказав таку цитату, яка нехай стане для кожного з нас пам'яткою на все життя, а не лише в час Великого посту. Скільки віднімеш від тіла, стільки додаси душі. Нехай Господь кожного благословить провести цей піст якнайкраще, з користю для душі і для тіла, і з двома крилами цього посту – молитвою і тілесним утриманням.